Прийшов до себе на малинку. Ось такий участочок. І оцей рядочок лячка. Чи ляшка, як там її називають. Вже назбирав, поїв. Ось такі гайтрені ягідки. Цвіте вона, не цвіте, а достигає вона вже дуже класно. На днях був зірвав для племінника. А зараз вона вже самі можете бачити, яка. Ось такі ягоди, гайтрені, крупненькі. Рядок, звісно, трошки рідковатий, є випади, так як андо далі. Завтра буду йти, покажу. Ось така вже малина. Навіть або є, що засох корінчик, вже сама опадає. Ось такі випади. Малина вже тут більше 5 років. Ну, як бачите, врожай вже непоганий. Завтра ще вверху стану, покажу малинку. Я вже трошки її пообтривав. Дуже смачна ягода. Ось так от. Сьогодні у нас 20 червня. І ось так вона виглядає на сьогоднішній день. Ось так виглядає сусідній рядок. Сусідній рядок — це Октавія. Вона ще, як бачите, цвіте. Це, виходить, літня пізня малина. Ось такі зелепушки поки що маленькі ще, бо вона цвіте. Малина теж класна, круглої форми, похожа на Глемп Емпл. А от і сам Глемп Емпл також гайдраненький, і вже місцями є ягоди. Ось так от.
І це молоденький рядочок також глемп. Ось тут дивіться яке. Також гайдрені великі сорта. Не сорта, вибачаю, гайдрені великі ягоди. Ось так от. Також вже трошки є. Закладочка дуже класна цього року. В минулому році була слабша. А цього року ось така гайдраненька. Ось так от. Також гайдрана ягода кругла. Ось так. Підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі в нових відео.